Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани. Леся Нікітюк нарешті розкрила, як їй вдавалось приховувати свою вагітність стільки часу. Звісно, в мережі давно ходили чутки про те, що відома телеведуча чекає на народження дитини. Однак без офіційного підтвердження у шанувальників було чимало сумнівів. Сама ж Леся до останнього тримала мовчання і зовсім нещодавно зізналась, що в неї народився син. Тепер же Леся розповіла, як їй вдалося тримати все в секреті. На допомогу прийшов одяг у стилі оверсайз. На сторінці інтернет-видання Клац Медіа з'явилась підбірка фотографій Лесі Нікітюк у різні періоди вагітності. Цікаво те, що зараз, звісно, можна помітити, як дівчина все ж приховує округлий животик своєю сумочкою. Однак раніше на це майже ніхто не звертав увагу, вважаючи це просто способом показати всі атрибути стилю. А що стосується більш пізніх періодів, то одяг підібраний настільки майстерно, що взагалі не залишається ніяких натяків на наближення пологів. Нагадаю, що відразу після пологів Нікітюк запідозрили у сурогатному материнстві, на що вона майже відразу відреагувала у своїй гумористичній манері, не тільки спростувавши всі закиди, а й підтвердивши те, що не дозволяє різноманітним дописам в інтернеті впливати на її життя і настрій. А що думаєте ви? Діліться думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал.